Так, потрібно зробити проект. Я його намалюю і вас навчу малювати мишку. Так, малюємо півкола. Знизу лінію крапочка, крапочка і ще одна крапочка. Тепер кілька рисочок і саме головне – останній штрих. Проект готовий, приступаємо до роботи. Потрібно почистити яйце. Ей, варене яйце! Завжди потрібно чистити варене яйце. Так, перчик. Це будуть очі і носик. А це вуса. Далі редиску нарізуємо кружальцями. Зверху у яйці робимо надрізи. Вставляємо в них редиску. Хм, ледь не забув. Хвіст. Пі-пі-пі, і зовсім вони не страшні, а навіть дуже смачні. Можете самі переконатися, коли зробите таку мишку.